Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька, з вами я, Оленка. Сьогодні десяте червня, понеділок, і я хочу показати, що я буду в цих двох вишивальних тижнях вишивати. Вишивати буду Dimensions, кулі, зайчика від чарівної країни, і мак. Ось така краса. Мак вишитий всі, вишиті всі хрестики. Тепер треба тільки бекстіч зробити. До нового включення. Привіт! Сьогодні тринадцяте червня, четвер. Я всіх вітаю зі святом. Хочу показати, що я вишивала цих пару днів. Вишивала я зайчика, ще треба трохи і дошию його. І вчора робила бекстіч на макові, але ще не зробила весь. Потрібно, я зробила чорним дві нитки і чорним в одну нитку. Ще треба світлим кольором в одну нитку. Така краса. До нового включення. Привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте червня, середа. І я хочу показати, яку я хочу розпочати нову іграшку вишивати. Іскра кохання Сузір'я Єдинорога Наталі Лужанської. Тут схема, заготовка з фетром, откритка. Найголовніший подарунок, який дарує нам Різдво, це надія на краще. Ниточки такі красиві.
Шнурок, бусинки, бісер, біконуси, голочки, мононитка. Нового включення. А ще я забула показати, у мене фініш від Зайки Стіч, Зінаїда Крамар, Мак. Така краса. Це залишки моїх ниточок до набору. До наступного включення. Ще раз покажу, яка краса. Привіт! Сьогодні двадцять четверте червня, понеділок, і я хочу показати, що я повишивала. Нарешті в мене стався фініш маки, не знаю, чи показувала. І почала нову роботу, кулю від Лужанської червона, Іскра кохання. Іскра кохання від Сузір'я Єдинорога. Ось така краса. Подивіться ще на марочку. Дякую за підписки, коментарі, лайки. Нажимайте на дзвіночок. Па-па!